Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа Христе, Мешія, я вірю, що Ти, Єшуа, Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця, до сущого. Я вірю, що Ти, Єшуа, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я вірю, що на хресті Ти, Єшуа, узяв на себе гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним Твоєю, Єшуа, праведністю. Ти, Єшуа, перейняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. І тепер, Господи, Адонай, я приходжу до Тебе, Єшуа, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Я каюсь у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як у скоєному особисто мною, так і моїми предками. Я приймаю Твоє, Єшуа, прощення. Я виступаю проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене. В ім'я Ісуса я протистою сатані. Я відмовляюсь підкоряти сатані. В ім'я Ісуса Єшуа я зараз звільняюся від будь-якого прокляття в моєму житті. На підставі того, що Ісус Єшуа зробив для мене на хресті, в ім'я Його я звільняюся і приймаю це звільнення, вірою, з подякою та хвалою. Господи, Адонай, я дякую Тобі, Єшуа, я славлю Тебе, Єшуа, вірю, що Ти, Єшуа, вірний. Я вірю, що Ти, Єшуа, робиш те, про що я попросив Тебе, Єшуа. Я присвячую моє життя Тобі, щоб від цього моменту і надалі Твоє благословення могло спочивати на мене. Дякую Тобі, Єшуа, Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа, спасибі Тобі, Єшуа. Сатано, я виконав умову, тобі більше нема за що зачепитись, забирайся з мого шляху, бо йде Божа дитина, геть з моєї дороги. Я дитя Боже, це прокляття не належить мені. Кров'ю Ісуса Єшуа я був викуплений із рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел, Адонай Елохейну, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квод мальхуто леолам ваед. Благословенно славне ім'я царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого, бехоль левавха увехоль, всім серцем твоїм, навшеха увехол меодеха, і всією душею твоєю, вехаю хадварім хаеле, і всіми силами твоїми, ашер анохі мецавеха хайом аль левавеха, вешінантам лавенеха ведібарта бам. Да будуть в серці твоїм слова ці.